Поки ви п'єте каву, Черкаси у п'ятірці міст-лідерів, які виділили найбільше коштів для Зе Се У. Рейтинг міст-волонтерів оприлюднили у всеукраїнських джерелах. Всього в рейтингу двадцять одне місто, Черкаси ж на п'ятому. Поки ви п'єте каву, у Черкасах пропонують обмежити їзду по вулицях на електросамокатах. На сайті Черкаської міськради зареєстрували відповідну петицію. За словами автора, люди, які їздять на цих транспортних засобах, створюють аварійні ситуації, які можуть призвести до трагедії, тому що власники цих самокатів порушують всі правила дорожнього руху. А як вам така ідея? Поки ви п'єте каву, одружитися тепер можна онлайн. Укладання шлюбу по відеозв'язку буде можливим в ДІЇ. Одружувати наречених по відеозв'язку буде працівник РАЦСу, а документи вони засвідчать Дія підписом. Ну що, вже є охочі? Поки ви п'єте каву, Ватутіне хочуть перейменувати на Багачеве. Також планують перейменувати село Гудзівка на Гудзівка, а селище Катеринопіль на Калинопіль. А як вам такі зміни? Раніше турецькі чоловіки під час церемонії заручення давали обіцянку, що їхні дружини неодмінно будуть забезпечені кавою, а невиконання обітниці могло послужити причиною розлучення.